Один з найяскравіших композиторів ХХ століття, що мав величезний вплив на розвиток музики всього світу, Арнольд Шенберг. На думку музичного критика Івана Солертинського, особистість цього австрійського композитора може бути порівняна хіба що з титанами Відродження. Він представляв собою тип всебічної людини. Шенберг писав практично у усіх музичних жанрах. Крім цього, він був визначним музикознавцем, чиї роботи й досі не застаріли, педагогом, який створив впливову композиторську школу, диригентом, а ще художником експресіоністського напряму. Арнольд Шенберг також став автором текстів для деяких своїх музичних творів. Серед них опера «Мойсей і Аарон» та ораторія «Сходи Якова». Мистецтво – найпрекрасніший символ одвічного непідвладного розуму прагнення людини до добра.
Протягом Другої світової війни на території Хорватії, союзника фашистської Німеччини, було знищено близько 2 мільйонів сербів. У цей період планомірно виконувалась політика винищування всього православного населення. Сербів можна було безкарно вбивати, катувати, виганяти з будинків. З численних хорватських концтаборів найвідомішим став Ясеновац. У ньому загинуло близько 700 тисяч чоловік. Багато з них саме за вірність православ'ю. Усташі, хорватські фашисти, настільки жорстоко поводилися з ув'язненими, що їх звірство лякало навіть нацистів. У 2010 році Сербська православна церква прийняла рішення про щорічне вшанування 13 вересня пам'яті всіх ясеновацьких новомучеників. Через 2 роки цей день був включений і в місяцеслов Російської церкви. Вища радість – терпіти ненависть заради Христа і вигнання за віру в Бога.
Графіка, ілюстрації, декоративне мистецтво, шрифти, карикатури. Ось далеко не повний перелік жанрів, у яких проявив свій багатогранний талант Євген Євгенович Лансере. Художник став відомим завдяки своїм роботам у галузі книжкової ілюстрації. Серед них найвідомішою роботою став цикл ілюстрацій до роману Льва Толстого «Хаджи Мурат». Глибоким розумінням духу епохи пройняті його історичні полотна імператриці Єлизавета у Царському селі та Петербург на початку XVIII століття.
Після повернення до Москви у 1934 році основним напрямком творчості Лансере став монументальний живопис. Саме його пензель торкнувся залів Великого театру, Казанського вокзалу та готелю «Москва». У мистецтві, як і в житті, є таємниця, проникнення в яку стає сенсом усієї творчості.
21 червня 1971 року. Цей день не просто змінив життя українського археолога Бориса Миколайовича Мозолевського. Він приголомшив увесь цивілізований світ. Під час розкопок кургану Товста могила було знайдено унікальну пам'ятку – золоту скіфську пектораль. Після цих розкопок Мозолевський став одним із найавторитетніших дослідників скіфських курганів та був прийнятий до спілки письменників СРСР. З ім'ям дослідника пов'язано й багато інших чудових відкриттів. Достатньо пригадати Хомину, Соболеву могили, дослідження Чортомлика, аби зрозуміти, що йдеться про цілу епоху Мозолевського у скіфознавстві. 1993 року вчений був нагороджений міжнародним дипломом «Золотий скіф», який він так і не встиг отримати. Пектораль – це розгорнута симфонія про життя і уявлення скіфського суспільства.
У наступному випуску перший професор пейзажного живопису Санкт-Петербурзької академії мистецтв Семен Федорович Щедрін, сторінками історії одного з найбільших всеросійських центрів музичної освіти Московської державної консерваторії. Понад 50 років він присвятив мандрам та дослідженню невідомих куточків землі, французький мандрівник та природознавець Альфред Грандідьє. Його книги стали визначною ланкою в історії розвитку російської наукової фантастики, письменник Олександр Казанцев.